Водолії, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте січня. І так, давайте подивимося, що вам приготував тиждень. У вас розпочинаються дні народження. Я вас вітаю, хай все буде на благо, хто святкує в цьому тижні день народження. І так, Водолій, тиждень дев'ятнадцяте двадцять п'яте січня. Подивимося енергію, на що вам варто звернути увагу. Прогноз у нас загальний для всіх водоліїв. Кому потрібен особистий, звертайтесь в особисті повідомлення. І так, Водолій, тиждень дев'ятнадцяте двадцять п'яте січня. Понеділок, принцеса мечів, карта ваша, ви починаєте в своїй стихії. Принцеса мечів, ми щось вивчаємо, щось аналізуємо. Хтось може здавати якісь тести, в когось можуть бути якісь екзамени. Паж чи принцеса мечів, неважливо. Може говорити нам про е, якісь вислови, якісь слова, якусь колкість. Хтось може проявляти себе, показувати себе, чи це будете ви по відношенню до вас. Вже дивіться, як у вас програється. Взагалі карта вивчення якихось наук, е, знань, ну і, можливо, будете шукати інформацію якусь в інтернеті. Карта дурня в нас є вівторок, хтось може їхати подорожувати, хтось може поїхати десь за кордон. Дурень нам говорить про обнулення ситуації, про те, що в нашому житті щось розпочинається. Да? Якщо ми тут говоримо про навчання, можливо, дійсно хтось іде навчатися, здавати, навчатися на права і так далі, повишати, можливо, якось свою кваліфікацію будь-в чому. Тобто дурень нам говорить про обнулення. Ми розпочинаємо заново, ми налаштовані позитивно, хочемо пізнавати ці нові якісь науки, знання і так далі. Ну, по дурню в нас може бути хаотичний день такий десь, да, де, де от буде багато хаоса, але я надіюся, ви з цим справитеся. Середа. В середу є король кубків, тут у нас раки, риби, скорпіони. Чоловік, можливо, будете комунікувати з нею. Карта може показати лікаря, може показати психолога, хтось, можливо, буде звертатися, ну і просто чоловіка, з яким може бути у вас якась комунікація, можливо, знайомство, можливо, якщо мене дивляться дівчата водолії, це ваш чоловік буде проявляти себе як король кубків, буде дарувати вам ласку, турботу, подарунки, якщо вже хто буде відмічати день народження, да, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше. Да? Тут же, можливо, і хтось святкує. Король кубків – це в нас ще може бути енергія ваша, тобто ви будете проявляти себе от в такій енергетиці. І тут у нас є лицар кубків, знову ж таки, тут у нас раки, риби, скорпіони, приближення до когось, хтось до когось може приїхати, або до вас, або ж то будете ви, якось проявлятися будете емоційно, романтично, Ну, якщо хто чекає свого коханого, можливо, він і до нього приїде. Лицар кубків — це в нас і може карта показати на друга, тобто хтось може приїхати з друзів, людина, знову ж таки, яку ви чекаєте. Но в чому плюс цієї карти? Тут у нас приємні новини, приємні якісь емоції, подарунки. Можливо, ви якусь людину давно не бачили, і вона до вас приїде і в четвер вас дуже порадує. П'ятниця. П'ятницю є Верховна Жриця, карта інтуїції. З четверга на п'ятницю звертайте увагу на свої сни, вони можуть бути віщими через те, що ще й приснил, приснилась. Випала Верховна Жриця на п'ятницю, тобто звертайте на це увагу, може бути щось от таке вас осяє там в тому сні. Жриця – це наша інтуїція, в п'ятницю прислухайтеся до неї, вона буде вам чітко подавати сигнали, як вам краще поступити. Тут у нас може бути жінка, з якою ви будете вирішувати, можливо, якісь питання. Хтось може звертатись до таролога, езотерика, екстрасенса. Ну і жриця нам говорить про те, що, можливо, ви можете взнати якусь таємницю в п'ятницю. Знову ж таки, її бажано приховати. Але більше карта говорить про те, що буде дуже день такий духовний, де всьому будуть вбачатися якісь знаки, і на це варто все ж таки звернути увагу. В суботу чотири жезли, ну таки хтось буде святкувати. Ще раз, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять четверте. Ну, у мене от в братової день народження. І карта випадає, да, святкування е- <laughs> в будинку, е- не, не двадцять четвертого, двадцять другого. Святкування в будинку, радість, якісь приємні емоції, всі збираються разом. Е- тобто ми можемо щось відсвяткувати, порадуватися. Якщо у вас такого немає, тут говорить нам карта і про роботу. На роботі також є моменти, де можна щось відсвяткувати, закриття якогось проекта, якісь, можливо, у вас була робота, над якою ви працювали, і ви закрили вже його, і тепер можете видихнути і знову ж таки відсвяткувати і порадуватись. Хтось може купляти будинок, хтось може продавати квартиру, будь-що. Ну, як би там не було, чотири жезли – дуже позитивна карта, яка говорить про стабільність і знову ж таки про те, що ми е, можемо відсвяткувати любий привід у вашому житті. Неділя. І в неділю є п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це карта розбрата. Це може бути ситуація, хтось комусь щось доказує, хтось когось пробує в чомусь переконати, довести свою якусь правоту, чи це будете ви, чи по відношенню до вас. Дивіться, чи воно вам потрібно, через те, що по цій карті переможця як такого немає, кожен залишається при своїй думці, але може залишитись якийсь такий неприємний осад. Тому в неділю старайтеся ні з ким отак не боротися, нікому нічого не доводити. Якщо у вас є своя думка, значить вона правильна. Її доводити нікому не потрібно. Порада для водолія.
П'ятірка пентаклів. А на цьому тижні може бути відчуття, що е, немає виходу з якоїсь ситуації, не знаю, куди мені йти, і як поступити, і як зробити. А вихід все ж таки є. Варто роздивитися по сторонам. Да? От ключик, а ось двері. Да? Але може бути така ситуація, що ви можете сильно засмучуватись. Я би ще сказала, що, можливо, будете переживати, хвилюватися, де взяти кошти, куди піти, де їх ем, знайти, ну і можливі якісь втрати, які вас можуть засмутити. Тому, знову ж таки, на цьому не варто акцентувати свою увагу. І так, водолії, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!